Як підтвердити рекламодавця в Google рекламі? В принципі, цей канал про Google карти і маркетинг, але частина маркетингу – це налаштування Google реклами. Нещодавно мені прилетіло ось таке от повідомлення від Google, що треба підтвердити рекламодавця. І я бачу в пошуку і на форумі Google реклами, я просто зайшов, подивився, і побачив, що дуже багато цих запитань. Тому я хотів трішки роз'яснити, чому це відбулось і що з цим робити, і як успішно пройти це підтвердження, тому що я вже його пройшов. Але там є декілька нюансів, на які люди забивають, і через те в них завжди, не завжди, вірніше, це все виходить. І може все дійти, в принципі, аж до ось такої ситуації. Ось, ну і я думаю, що спочатку треба намагатися це вирішити як мінімум самому, тому що, в принципі, нічого складного немає, але є, як завжди, Google, який виступає в нас в ролі такого судді, який приймає рішення, і там приймають рішення не дуже такі кваліфіковані співробітники, і, звісно, це зазвичай якісь індуси, які, ну, гадки не мають, які в нас тут в Україні документи, але їм дали інструкцію, їм дали, їм дали стандарт, що має бути на цих документах і як має бути. А те, що в Україні у вас таких документів один-два, це вже ваші особисті проблеми. Дивіться, все починається з того, що вони хочуть підтвердити вашу особистість. І в цьому, в принципі, нічого важкого, тому що можна дати просто свій паспорт, і вам скажуть, що все добре, паспорт підійшов, але скажуть, що цих даних недостатньо. Чому? Тому що, ну, найкраще підходить закордонний паспорт, тому що там латиницею ваше ім'я і прізвище. Ви можете його надіслати, але там немає адреси. А вони, я наголошую, вони хочуть документ, де буде одночасно і ваше ім'я, і ваша адреса до того ж державного зразку. Так як в Україні, в українському паспорті більше не ставлять прописку, та й прописка наша в українському паспорті старого, ну не ай ді-картка, а в українському паспорті старого зразка, вона на іншій сторінці, а ми можемо завантажити тільки фотографію документа, причому одну фотографію, тобто ми не можемо першу сторінку сфоткати і другу сторінку ми не можемо сфоткати, тому що вони не розуміють, як так, ну, типу, в них такого немає. Тому ай ді-картка, якщо у вас є, звичайно, це вихід із ситуації. Якщо, в принципі, для вас це легкий шлях піти зробити ай ді-картку, щоб там була і адреса, і ваше ім'я, і прізвище, то це для вас, звичайно, варіант. Але там вони вказують, що можна піти в банк і взяти виписку з банку.
Що, до речі, в мене не вийшло, тому що банк, коли мені давав цю виписку, коли я до них прийшов, по-перше, вони не хотіли це робити, вони не розуміли, для чого це потрібно. Ну, зачекайте, що до вас будуть ходити люди. Тобто, проблема була в тому, що банк не зацікавлений вирішити цю проблему для вас. Вони роблять виписку, і вони кажуть, що там немає, наприклад, адреси вашої або тільки ваше ім'я. Тобто в них не, немає в їхніх стандартних програмах цього, щоб така інформація була. Співробітники А-банку, де в нас рахунок, вони зробили для нас, можна сказати, кастомний такий документ, де вони це вписали, поставили печатку, і, по суті, це печатка підтверджує, що вони кажуть, що цей документ дійсний. І вони дали цей документ, але цей документ був надрукований, так скажемо, поганим принтером на не дуже якісній бумазі. І це одна штука, яку ви маєте розуміти. Ви робите фотографію вашого документа. Цей документ має добре видно бути і добре читатись. Тобто, якщо сам документ зроблений неякісно, то тоді як мінімум спробуйте сфотографувати його максимально круто. Тобто не відправляйте розмиту фотку. Зробіть так, щоб фот-, щоб документ потрапляв у кадр, щоб всі чотири кутки документу було видно, щоб видно було, що це документ. Не робіть скан, копію, не скануйте документ. Вам треба зробити саме фотографію документа і, і перевірити, щоб все читалось в цьому документі. Навіть та інформація, яка не відноситься до вашої адреси і вашого е, ім'я та прізвища, розумієте? І вони б ще хотіли, щоб на цьому документі була якась фотографія. Це бажано, але я так зрозумів, що не обов'язково, тому що першим документом я їм відправляв саме паспорт, і він пройшов, а потім вони сказали додатковий документ, де є ім'я і прізвище. І тут рахунки з комунальними платежами приходять на допомогу. І саме так ми підтвердили, тому що, е, слава Богу, е, моя дружина ФОП, і на неї був оформлений рахунок на, на одну з квартир. Тобто вийшло так, що ми живемо в одному місці, а прописана вона в іншому місці. І довелося міняти в налаштуваннях ту адресу, де ми прописані, хоча фактично вона там не проживає, і е, брати рахунок за е, електрику, мені здається, де було ім'я і прізвище, і де була адреса, ця, яка вказана. Тобто ви в процесі підтвердження можете міняти адресу. Одразу вам скажу, що велика буде проблема, якщо ви спробуєте якось відфотошопити це зображення, тому що там є перевірка на е, биті пікселі, і це одразу покаже. Але якщо ви сфоткали документ якийсь, то ніхто ж не підтвердить, що цей документ якось змінений. Правильно?
Ось, тому я, я б так не ризикував, але, типу, якщо немає вже варіантів, а в багатьох з нас не буде варіантів, тому що вони не розуміють, що в нас немає документів, окрім, у нас є паспорти, і в нас в правах в нас не написана адреса. Тобто в нас немає, у нас тільки, по суті, ай ді-картка – це єдиний документ, його, цю ай ді-картку ніхто не робить. Це єдиний документ, який має і фотографію, і адресу, і ім'я людини в Україні. Типу. І вони цього не розуміють. Типу, в цьому проблема, і ти не можеш їх заставити це зрозуміти. І якщо це все вам не підійшло, я вам ще пораджу одну ем, історію, так як я сам експерт, офіційний Google, я постійно подаю ескалації щодо Google профіля компанії, Google бізнеса. Є такі самі експерти на форумі Google реклами. Форум Google реклами, він майже мертвий по відношенню до Google бізнесу, і там, наскільки я знаю, два чи три експерти відповідають. Але ви можете спробувати свою удачу. Ви можете на форумі Google реклами, так і називається форум Google реклами, тобто Google реклама Community, ви можете спробувати написати пост, де ви опишете, що ви робили детально, що у вас не вийшло, і де ви можете, наприклад, свої документи на Google Диск завантажити і дати посилання, відкрити його до перегляду і дати посилання на цей Google Диск. І, можливо, один із експертів, який відповідає на цьому форумі по Google рекламі, ескалує вашу проблему. Звичайно, треба там номер звернення в підтримку чи якийсь ай ді вашої Google реклами, ну, тобто якусь інформацію. Треба максимально більше інформації по всьому дати, і тоді один із експертів на Google реклами може ескалувати і, можливо, вирішити якось це питання. Я, я не знаю, чи такі ескалації вони успішні, ось, але це, типу, варіант, який ви можете спробувати, якщо у вас така проблема. Або ще один варіант, у мене на цьому каналі було відео «Мені телефонують з Google», і там була м, інформація про те, що є Google Partners, в Україні там щось п'ятдесят компаній. І якщо вже така ситуація, що у вас реклама, так скажемо, з великим бюджетом, і ви можете звернутися до Google партнера, тобто ви можете собі це дозволити, тому що, в принципі, партнерами стають компанії, які витрачають багато грошей на Google рекламу, значить, вони багато заробляють. Скоріш за все, в них тоді, типу, не дешеві послуги. Але якщо у вашого бізнесу немає виходу, і там ви готові за це двісті-триста доларів заплатити, то ви можете звертатись до Google партнерів і просити їх якось з цим допомогти. Я думаю, в них є якісь важелі впливу або методи зв'язку з Google окремо, і вони можуть допомогти це зробити. Ось це, в принципі, мої поради. Я сподіваюся, що це відео ви знайшли саме тому, що у вас якась така зараз проблема. Сподіваюся, що тут були відповіді. І тому треба підписатись на цей канал. Зокрема, якщо у вас є локальний бізнес і вас цікавить Google карти і просування, і фізичний магазин є, можливо. І поставити лайк, як мінімум. Гарного дня!